Друзі, даю вам правила використання символів. Отже, для того, щоб символ почав працювати і ваша свідомість розуміла, що стається, коли малюєте символ, потрібно взяти листочок чистий, на якому ви будете малювати символ. Кожен символ має своє завдання, тематику, яку він, на яку він притягує з космічного простору енергії хімічних елементів, яких недостатньо в організмі для відновлення певних процесів і недостатньо енергії в біополі людини. Куди, куди діваються ті енергії, чому вони недостатні? Недостатньо тому, що ми маємо таку можливість формувати продукт Д Н К. Отже, символи руйнують саме продукт Д Н К, а, до, а в програму продукту Д Н К входить все, що ми можемо створити, негативне і позитивне. Отже, якщо у вас виникає така ситуація, в якій ви не знаєте, як вийти з цього положення, наче на прірві стоїте і от можете впасти. Це перший символ, який прийшов до мене. І він, як сказати, главний, да, його можна приміняти до груп кожних символів, наприклад, група символів, яка працює з порчею, або група символів, яка працює з продуктом Д Н К там, інших емоційних складових, які, від яких ви хочете звільнитись. Так от, цей символ прийшов першим. І для того, щоб включити процес роботу символа, необхідно, я вже сказала, щоб ваша свідомість розуміла, що виконує, що робить цей свій символ. А, наприклад, да, от, символ повинен очистити ваш емоційний стан, тому що він занадто е, вас переповнює і у вас немає можливості вийти з цього стану. Отже, малюєте цей символ таким чином. Це коли знімається потенціал, да? А коли в кінці, наприклад, ви вирішили сьогодні десять символ, символів прийняти. Ви прийняли, ви малюєте першим символ цей символ, а потім в кінці малюєте цей же самий символ, тільки навпаки, тобто по часовій стрільці. Три круга і точно так же. Друге, а перед початком ми говоримо: символ наказує виконати, поломане виправити, чужий вплив зруйнувати, моє мені повернути, пошкоджене відновити, колесо життя оновити. Отже, малюєте символ і говорите це, і тоді малюєте символ. От, наприклад, в цьому сим-, цей символ для відновлення функцій суглобів. Тобто допомагає звільнитись, тобто притягує з космосу енергетичний потенціал хімічних елементів і разом з тим руйнує продукт Д Н К, образ хвороби, болю чи якоїсь емоційної складової. Малюється цей символ таким чином. Намалювали певну кількість разів і е, звільнили, е, тобто спалили листочок. Другий символ точно так же повторюєте. Символ наказує виконати. Цей символ приводить в норму пучки нервової, нервової системи. Чому? Тому що коли ви малюєте, цей символ руйнує негативний згусток продукту Д Н К, образ якийсь, який виник на нервовій системі, і одночасно притягує достатню кількість для відновлення нервової системи. Отже, малюється це таким чином. Слідуючий символ відновлює функції позвоноч... хребців і, диха... і відновлює дихальну, дихальний процес на клітинному рівні шкіри, і, тобто шкіра і всі клітини роблять вдох-видох, вдох-видох на клітинному рівні. Отже, через п'ятнадцять хвилин, ну, буде процес викиду токсинів і ядів з організму. Якщо є спазм десь, то з допомогою дотика цей спазм усуваєте і малюєте символ. Символ цей малюється таким чином. Він звичний, але ви не знали, що він виконує.
Намалювали достатню кількість, як, як було попередньо сказано, і е, спалили. Слідуючий символ, який відновлює функцію костного мозку. Чому він відновлює? Тому що ми руйнуємо енергетичний потенціал проблеми, яка створила порушення. Енергетичний потенціал, запам'ятайте, ми працюємо з енергетичним потенціалом. Тоді цей символ притягує з космічного простору енергії хімічних елементів, де він бере, скажу, у зірках, планетах. Отже, слідуючий символ відновлює функції кожи. На кожу більше всього потрапляє негативу. Отже, і на, на шкірі дуже багато енергетичних згустків, які я завжди бачила, продуктів Д Н К. Вони виходять як із тіла, так і до тіла притягуються тими, що з тіла виходять. Да? От, наприклад, у вас є якась проблема, не знаю, яка даже. І вона виходить, хімічні елементи, створені цією проблемою, над органом виходять за межі тіла. А вже на навколишньому середовищі таке ж саме є подібне в когось десь. І таким чином вони починають взаємодіяти, одне до одного притягувати, одне від одного витягувати. Отже, малюючи цей символ, ви звільните, тобто зруйнуєте потенціал негативних форм і образів, які причепилися до вашого тіла або вийшли з вашого тіла, і притягнете достатню кількість хімічних елементів для того, щоб уже більше не створювати продукт Д Н К. Вже цей старий продукт Д Н К, який, в якому ви створили і в якому ви жили, вже його не буде. Новий ви можете збудувати. Отже, намалювали і спалили на папері. Символи забороняється робити тату. Приходьте до мене на навчання, чекатиму.